Після кожної ночі настає ранок. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю у Великодній октаві. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря. А явив так. Були разом Симон Петро й Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, і сини Зеведеєві, й інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли й сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать розкладений жар, і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть, снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Апостоли повертаються до Галілеї, де кожен закуток, мабуть, нагадував їм, що ще так недавно вони тут ходили з Ісусом. Вони навіть повертаються до вилову риби, до тієї праці, якою жили до зустрічі з Ісусом. Але це повернення в минуле є безплідним. Вони нічого не зловили.
Ніч, марна праця, Ісуса більше нема. І тоді, о ранковій порі, коли сходить сонце, з'являється незнайомець і просить ще раз закинути сіті. Вони слухаються, і результат перевищує всі сподівання. Лише тоді розпізнають – це Господь. Після кожної ночі настає ранок. Навіть на хресті час темряви був обмежений. Є сонце, що сходить серед темряви й марних, безплідних зусиль. Об'являється так звичайно й укрито, приходить, щоб дати своїм учням сніданок і знову скерувати на той самий шлях, на який покликав їх кілька років тому. Бути рибалками людей, а не риби. Навіть якщо до цього вони були ще не найкращими учнями, Симон Петро також. Воскреслий Господи, котрий завжди приходиш після ночі, щоби зміцнити своїх учнів і вивести на правильну дорогу життя. Поклади край всім духовним морокам, які можуть виснажувати душі Твоїх учнів. Дай нашим зусиллям Твоє благословення, щоб вони приносили плід. Навчи розпізнавати Тебе у простих речах щоденного життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.